Лежи только на бочку, чтобы ты кровью не захлебнулся, понял? Ты тоже?
Нас обстрілювали з міномету, і після одного з такого прильотів я чую крики, дуже сильні крики. Я не відразу зрозумів, звідки кричить, хто кричить, бо мені по радійці мали б передати, а по радійці ніхто не передає, що є поранені. І я тоді зрозумів, що то в іншій стороні, не там, де мої хлопці знаходяться. І ну, я медик, я чую, що кричать, треба туди бігти. Все. У одного з хлопців було вибито шматок щелепи. Е, ну, там дуже важке поранення, таке, такий уламок у нього всередині сидів, як п'ять копійок монетка. У другого пошкоджено було абсолютно все. І як він взагалі вижив, ну, то просто якесь чудо, що він вижив, що я, ну, там десь поряд з'явився. Бо в нього були поранені всі кінцівки, всі чотири, у нього там тулуб був поранений, у нього там тазова кістка була поранена. Ну, тобто все було прямо пошматовано уламками, пробитий бронежилет, боліла грудна клітка. Служу в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти, виконую обов'язки бойового медика. До війни працював актором та режисером в театрі. Я коли зв'язався вже через тиждень зі своєю знайомою в Херсоні, а та сказала, що вибили двері, зґвалтували доньку, все з хати винесли. Ну і кожен справжній чоловік після таких слів, він захоче не тікати, а захищати. І, ну, напевно, вже після того моя жага конкретно вступити до лав Збройних сил, вона тільки підігрівалася. От я вже вступив до Збройних сил, у нас всіх вишикували і, ну, тобто там всіх ділять якось по взводам, по ротам, по всьому цьому, і питають про навики кожного з нас, хто з чим займався, і питають, чи є серед вас медики, хоч хто-небудь, хто займався медициною, всі мовчать. Я такий думаю, ну, бляха, я пройшов там пару курсів, ну це ж, ну, я ж ще не медик, це всього ж там пару, там пару курсів. І я підняв руку, кажу, ну, я там курси якісь проходив, все, будеш медиком, ми тебе навчимо, ми тебе... І мене розподілили до нашого ротного медика тоді, він мені допомагав, потім відправляли на навчання в шпиталь. Потім мене вже коли забрали в тридцять п'яту бригаду, там почали навчати. Приїжджали інструктора, плюс всі медики, які б там тільки не були, всі разом збирались і всі один одного навчали, один на одному навчались. Ну, якось воно все так в першому бою все вирішилось.
Перший поранений лежав з випавшим кишківником під деревом. Ну, він взагалі блідий був, йому було дуже важко. Другий поранений лежав десь метрах десяти від нього. У нього в двох місцях було розірване плече уламками. Ну і поряд з ними був вже не виживший, йому там загалом кусок голови знесло. Було тоді дуже важко, нас дуже сильно обстрілювали. Ну і перший бій, він самий важчий, ти ніколи не знаєш, що від нього очікувати, і коли ти бачиш, що тебе так молотять, а це як в кіно просто. Ну, за всю війну, скільки я вже майже десять місяців на нулі, але, ну, напевне, цей бій був самий лютий.
Я зроблю все, що можна. Помреш, так помреш.
Там є ще три.
Не виведуть, не спіє, факт, ну не, не, не мучте мене, ну пожалуйста. А, нога!
Нічого страшного. Давай, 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 хватай. Хватай.
О!
Хватай на себе його.
Я щасливий, що мені вдалося виявитись в тому місці, що мені вдалося врятувати його життя, що його вдалося вчасно доправити до медиків, що медикам вдалося його якось стабілізувати і врятувати його ногу з рукою. Коли ми виносили вже його, нам не вистачало ще одного бійця, щоб потягти його, бо нас було троє, а треба було там мати чотирьох. І поки ми знайшли четвертого, почали його витягати. Мені здається, що то був дрон, який кинув на нас вог, гранату, або нас накрили конкретно АГСом. Із чотирьох хлопців, які нас несли його, то поранило трьох. Мені залетіло в ногу, сквозне раніння, шість уламків, один дістали, п'ять мені до сих пір. Хлопцю залетіло під мишку і ще одному пробило стопу.
Мы его эвакуируем. Все, заканчивай.
Подожди, Ваня. Доставай, доставай это.
Знаешь?
Да.
Так, як у нас тут обстановка? Ну, тут один у нас лежить ногою. Отак. Другий у нас там он супчик хаває з простреленою щокою. Гарнюній такий. Людина просто дуже вразлива в ті моменти, коли отримує поранення. Ким би людина не була, яким би вона не була крутим командиром чи супербійцем. Коли вона отримує поранення, це безпорадна дитина, яка хоче вижити, яка згадує про всіх, кого вона знає, про кохану людину, про свою маму, про свою дитину, і вона заради них всіх готова на все, щоб вижити. І коли ти в цей момент їй допомагаєш, ти себе відчуваєш прямо якимось титаном таким, що от ви разом в такий момент. І, ну, я дуже радий, що ніхто з моїх поранених, кому я надавав допомогу, що не померли. Це для мене такий показник.
Ну, мені дуже цей момент подобається. І я думаю, що я просто себе знайшов, що мене сама доля підштовхнула конкретних, конкретно до цієї сфери, до цієї роботи, щоб я врятував прям конкретних людей.